Вітаю, Одещина! Ворог наніс масований ракетний удар по Україні, внаслідок чого була значно пошкоджена енергетична інфраструктура держави. Енергетики зробили неможливе, і на деяких лініях потрохи повертається світло. Наше першочергове завдання – це забезпечення роботи водопостачання та водовідведення, а також лікарень, а вже потім побутових користувачів. Не треба хвилюватися, якщо світло буде з'являтися та зникати. Енергетикам необхідно стабілізувати роботу системи. Ми задіяли усі наявні можливості для того, щоб повернути електроенергію на коротший термін. Ситуація важка, але не критична. Також прошу користуватись лише офіційною та перевіреною інформацією, тому що ворог у будь-який спосіб буде намагатись дестабілізувати обстановку. Усі служби на своїх місцях та працюють. Наразі розгорнуті пункти незламності та продовжують розгортатись. Чим більше згуртовані ми будемо зараз, тим швидше ми повернемось до нормального життя зі світлом. Разом до перемоги! Все буде Україна!